Із Сіону, що є розквітом його краси, видимо з'явиться Бог. Наш Бог, він не мовчатиме. Перед ним палатиме вогонь, а навколо нього надзвичайно сильна буря. Він з висоти закличе небо і землю, щоби судити свій народ. Зберіть до нього його святих, які уклали з ним завіт над жертвами. І небеса проголосять його правду, адже Бог суддя. Послухай, народи мій, я до тебе промовлятиму, Ізраїлю, я свідчитиму тобі, я Бог, твій Бог. Я не буду звинувачувати тебе за твої жертви, оскільки твої всепалення постійно переді мною. Не прийму телят із твого дому, ні козлів із твоїх отар. Адже всі звірі в лісі, тварини в горах і воли мої. Мені відомі всі небесні птахи, і краса полів належить мені. Коли б я зголоднів, то тобі не сказав би, адже Всесвіт і все, що в ньому, мої. Хіба я їм м'ясо биків чи п'ю кров козлів? Ти в жертву принеси Богові жертву подяки і виконай свої обітниці, дані Всевишньому. Тож заклич до мене в дні скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш. Бог промовив до грішника: чому ти розповідаєш про мої постанови? Чому своїми устами постійно згадуєш мій завіт? Ти ж зненавидів повчання і відкинув мої слова. Коли ти бачив злодія, то біг з ним, і з перелюбниками з'єднав свою долю. Твої уста повні злоби, а твій язик сплітав оману. Сидячи без діла, ти наговорював на свого брата. Ти для сина своєї матері був спотиканням. Ти таке робив, а я мовчав. І ти в беззаконні вважав, що я буду подібний до тебе? Я ж докорю тобі і виставлю твої гріхи перед твоїм обличчям. Затямте це собі ви, що забуваєте Бога, щоби часом він не спіймав і не буде кому врятувати. Мене прославлятиме жертва хвали, і це та дорога, на якій я покажу йому Боже спасіння.